Особливо цікаво, що всі будинки мали однакову орієнтацію за сторонами світу. Ідеально для природнього освітлення, це було архітектурне ноу-хау епохи. Після Другої світової війни частину будинків відновлюють, додають нові п'ятиповерхові гуртожитки, дев'ятиповерхівки для офіцерів. У 70-х корпус 4А. Містечко закрите за парканом із пропускними пунктами. Навіть наприкінці 90-х тут ще залишилася охорона. Але згодом будинки перейшли у міський фонд і територія відкрилася. Окрема цінність – це дубовий гай, що межує з вулицею Антонова. Він зберігся ще з кадетського гаю XVIII століття, деяким деревам понад 300 років. Зокрема, знаменитий дуб Фромкіна і Перунів дуб. Вони не просто красиві, вони справжні природні пам'ятки, які вціліли завдяки тому, що десятиліттями територія була закрита від забудовників. Селище 1 травня і авіамістечко – це дві історії про людей, які вірили в ідеї. Вони хотіли створити